1, 2, 22.
Вітаю всіх, дуже неочікувано, але сьогодні ми будемо говорити про Albion Online і його розвиток, а точніше про його відсутність. І не поспішайте виключати відео, так як і для людей, які не причетні до гри, може бути щось цікаве. І в самому кінці відео вас буде чекати бонус. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, і ми починаємо. Albion Online дуже схожа на вашу колишню дівчину, так як ви намагаєтесь про неї забути, але інколи вона про себе нагадує. І ви мусите повертатися до неї знову. Так само і я, із витримкою в один рік, як не граю в цю гру, вирішив зайти і подивитися, що тут змінилося. Так як минулого року я вже робив відео по цій темі і нив, що в ігрі все погано. Почнімо з найпростішої теми – PvE. Якщо ви не новачок в ігрі, то маєте розуміти, що PvE – це не основний вид контенту в ігрі, як в інших ММО іграх. Дивлячись на те, що розробники додали протягом цього року, а точніше нічого, люди, які люблять пофармити різних мобів, буде абсолютно нецікаво сюди заходити.
Молодой человек.
Всі авалони, місти, відкритий світ залишаються без радикальних або ж цікавих змін. Весь креатив, який є в розробників, це в'їбати кемпи з містів у відкритий світ. Фракції мобів не змінюються роками. І те, що вони додали якихось кришталевих звірів у відкритий світ, це просто виняток. Один на мільйон. Люди, які ходять в хардкорні експедиції, оновлень не бачили ще за часів Ющенка.
Оці руки нічого не крали.
Авалонські данжі теж не мають серйозних змін ще з часів їх створення. Соло данжі взагалі вбиті, лута там не існує і заходити в них це просто гаяння часу. Всі адепти соло-данжів, які фармлять 8-3 карти, можуть сходити дуже далеко. Один із хороших змін це було, коли вони зробили градацію отримання шкоди груповим мобам, так як тепер в соло їх забирати в людей не виходить, і я цьому радий. Івенти в грі не змінюються вже теж роками, навіть більше, вже п'ятиліттями. Одні й ті самі випробування кожного місяця, ті самі кабанчики, хаски і так далі. Хоч я розумію, що свята взагалі не змінюються і вони є такі, як є, але можна додавати інших маунтів, додавати інші нагороди, а не все те саме, що й було 5 років тому. Тому я роблю висновок, хоч це взагалі не PvE орієнтована гра, але в цій грі PvE мертве. Що стосується PvP, на щастя, воно розвинуте тут краще, але теж не без нюансів. Нарешті розробники додумалися, що люди просто хочуть ходити в прокляті підземелля і не шукати їх по різних мапах, а мати швидкий доступ до дуелей прямо з міста. Тому величезний уклін розробникам за те, що додали функцію просто ходити в прокляті підземелля із самого міста.
Напевно, одним із режимів, який не має змінюватися в ігрі, так як Albion це MMORPG гра, то ЗВЗшні заруби абсолютно прийнятні, і вони такі, які мають бути. Тому до них претензій у мене немає. Існують такі прекрасні локації, як місти. Ви можете зайти до нього в соло або в дуо. І якщо ви думали, що там хоч колись якось може бути чесне ПВП, то ви сильно помиляєтеся, тому що там існують тільки пацюки, які будуть чекати, доки ви вб'єте свого противника, а потім заріжуть вас. Або ж на вас будуть нападати овергір чуваки, які за один прокаст своїх скілів зносять вам більшу половину вашого ХП. Середнього чогось там майже не існує. Це просто винятки. І ніби розробники якось намагалися щось зробити з тим, щоб вас просто не могли запацючити, але сильно картини це не змінює. Все як було, так і залишається. Поговоримо про прокляті підземелля 2 на 2, 5 на 5, 10 на 10. 2 на 2 відчуває себе більш-менш нормально, туди ходять знову ж таки одні й ті самі білди, але якось жити можна. Що стосується 5 на 5 і 10 на 10, то це просто або підставні бої, де всі один одного знають, і просто вже не б'ються один з одним, а просто фармлять бабки. Тому можна вважати, що це просто-напросто мертвий режим, до якого розробники взагалі не торкаються. І якщо підсумувати всі мої слова про ПВП, я описав все те саме, що й було 3-4 роки тому, без якихось суттєвих змін. Далі перейдімо до такого виду зайнятості, як збір ресурсів. Цим можна займатися весь свій ігровий час і заробляти гроші, не торкаючись до ПВП і ПВЕ активностей. Напевно, це єдиний вид зайнятості, який, на мою думку, змін не потребує. Тільки маленьких коректувань. Вони й так додали вже одноразовий портал, який збільшує людям виживаємість у відкритому світі, так як по локаціям постійно шастають різні гангери і від них потрібно якось тікати. По локаціях розкидано багато івентових ресурсів, які відображаються на мапі. Ви їх завжди можете позбирати, якось на них натрапити. Також в відкритому світі відчиняються різні скрині, які випадковим чином ви можете залутати. Звичайно, часто на них ви можете зустріти ПВП, але якщо у вас є дух авантюризму, то ви вже дочекаєтеся цих 5 секундочок. Ви маєте величезну варіативність в маунтах, на яких вам буде комфортно збирати ресурси. Тому, на мою думку, сам збір на даний момент доволі нормально збалансований, то змінювати його дуже сильно або якось радикально не треба. Не останню роль в грі відіграє крафт ресурсів і те, що в ній присутній чорний ринок. Гадаю, це унікальна механіка в грі, так як в інших іграх я подібного не бачив. Про крафт взагалі багато говорити нема сенсу, так як це незмінний спосіб заробітку грошей. Купив, відвіз, переробив, відвіз, продав. Механіка проста як двері, але незважаючи на це, сам крафт являється найприбутковішим режимом, в якому ви можете заробляти стабільно і безпечно. Ще я забув сказати про фермерство і вирощування тварин.
Вони теж доволі недавно, десь рік тому, отримали невеликі зміни. Певні рослини і тварини отримують бонус від того або іншого міста при їхньому вирощуванні. І ще розробники дали нам перенести свої острова. Але я думаю, що це був останній раз взагалі в історії гри. Суттєвих змін саме вирощування тварин і рослинок не відбулося. Як і раніше, вам обов'язково потрібен преміум, щоб заробляти гроші, бо без нього буде набагато тяжче. І як обіцяв, бонус, про який я говорив на початку відео. Це буде невеличкий міні-розіграш отакого гарнесенького кабанчика, якого ви можете отримати, підписавшись на цей канал, написавши коментарі з вашим ніком в ігрі, а також не забувайте поставити лайк під цим відео. І про подальші деталі цього конкурсу ви зможете прочитати в моєму телеграм-каналі, тому також підписуйтеся, щоб бути в курсі всіх подій. Ще я хотів поговорити про скіни, які є в ігрі. І, на жаль, вони просто жахливі. Гірших скінів в іграх я ніде не бачив. І якщо подивитися на їх ціни, то можна просто зомліти. І якщо ви збираєтесь витратити реальні гроші на покупку преміума, то краще вже купляйте стартовими пакетами, якщо у вас, звичайно, є така можливість. А якщо ні, то просто не грайте в цю гру. Під кінець хочу сказати, що все сказано до цього, це все моя особиста думка. Ви можете з нею погоджуватися або ні. Звичайно, ви можете про це написати в коментарях. І якщо я щось неправильно сказав або не додав, то обов'язково теж про це пишіть. А в цьому році відео по Альбіону закінчується. Подивимося, що буде в кінці року. Тож не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і так далі. До наступних відео.
破れかぶれのやぶ医者が竹やぶの名前すったこらら。